Мусора.
Поліція за тобою? М?
Угу.
Ти їх бачиш?
Та я бачу.
Що реально за тобою?
Це за мною, конечно.
А що ти зробив?
Нічого не поїхав.
Що ти?
Що за погоня?
Прошу?
Що за погоня?
Це погоня. ДАІ Совчик, старший інспектор. Будь ласка.
Добрий день.
Добрий ранок.
Може, я стану десь в нормальному місці?
Можна стати, так. Обов'язково можна зліва стати.
Зліва? Де зліва? Та тут.
А от. Де от? За де от?
А.
Документи, будь ласка, пане водій.
Ми скоро їдемо.
А,
М? Ні, я кажу, що ми з вами їдемо.
а ні, чекай.
Чекайте, зараз почнеш.
Конечно.
Документи, будь ласка, пане водій.
Та як документи? Та ви мені перше все по процедурі зробіть, ні? ІВ 0270.
Ну, ви порушили правила дорожнього руху, порушили правила спорту.
Добре. Який пункт правил?
3.
А ви знаєте, що я це зробив?
Дуже приємно. Саньок, ви худий чи такі трошки тут
Ні, я не знаю, що ви це зробили. Що, вирішили перевірити мене, чи я знаю пункт правил?
Ну так.
Ну, будь ласка, документи.
Ну я вам хочу пояснити, для чого я це зробив.
Ні, це ні для чого не можна робити.
Ні для чого не можна робити.
Ні.
Чому?
Я вам сказав,
Ви навіть мене вислухати не хочете?
слухаю уважно, скажіть.
Дивіться, я побачив, що світиться зелене світло.
Де?
Ну, мені, я їду на зелене світло.
Ні, я вам вже зелене світло вже не світило.
Ну, я ж вас попросив вислухати мене.
Ну добре, кажіть.
Ми з вами вже, до речі, знайомі. Раз бачились.
Ми вже бачились?
Да.
Що далі?
Нічого.
Що, думаєте, кожного разу просто так їздити, що? Порушувати їздити?
Ну, давайте ви мене вислухаєте вже.
Ну давайте кажіть, бо ви перебуваєте тему на іншу. Бачились, не бачились, добре, давайте пояснюйте.
А чого ви там стали? Чого машина там стала? Я не зрозумів. Чого вона мене заблокувала чи що?
Вас?
Ну.
Пояснюйте суть порушення. Вас ніхто не блокує.
Дивіться, я бачив, що світиться зелене світло. Я їхав на зелене світло, кажу вам, як є. За мною ззаді їхала машина ще одна. Перехрестя було слизьке. Для того, щоб не гальмувати в останній момент, тому що перехрестя слизьке, я змушений був поїхати на жовте світло, щоб не виникнула ситуація аварійна ззаді з тою машиною, яка їхала ззаді. Ззаді мене їхав транспортер Volkswagen.
Це все, що ви мали сказати?
Так, це все.
Дуже погано.
Це погано дуже,
Так, ви маєте враховувати дорожні умови, дорожнє покриття.
що я цей знак не ну, дорожнє покриття я враховував, так, звичайно.
Так, я бачу, що не враховували. Мали вибрати безпечну швидкість. Ви вибрали?
Ну, я вибрав, звичайно.
Ну, як це так вибрали безпечну швидкість, якщо ви проїхали на заборонений сигнал світлофора?
Не знаю, не переживай.
Ну, для того, щоб не уникнути дорожньо-транспортної пригоди.
Якби ви вибрали безпечну швидкість і враховували дорожню обстановку, вам би ніхто нічого не створював дорожньої обстановки, ви нікому.
Ну, так сталося, ви теж.
Так сталося, ви і порушили.
Ну, да.
Так що, будь ласка, документи.
Ну, а є у вас докази, що я порушив?
Так, є.
Пред'явіть, будь ласка.
Документи, будь ласка. Документи мені спочатку пред'явіть, шановний. Згідно пункту правил 24 ви мені маєте пред'явити документи.
Як вас звати?
Мене Василь звати. Слухаю вас.
0270, Василь. Ви погано знаєте правила дорожнього руху.
Що вам принести пункт правил показати чи що?
Ні, мені не треба, мені докази, будь ласка.
Ви зобов'язані зупинитися і пред'явити мені документи. А потім вже вам докази.
Ви зобов'язані
Ви чуєте мене, що я вам кажу?
мені говорити згідно правил дорожнього руху. Будь ласка, заберіть пальці з моєї машини.
Я вам і сказав. Я вам сказав.
Заберіть, будь ласка, пальці з моєї машини.
Посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію. Документи, будь ласка.
Заберіть пальці з моєї машини.
Документи, добре, я забрав. Документи, будь ласка.
Тепер докази надайте мені, будь ласка.
Документи, будь ласка.
Ви даєте докази?
Зараз ви мені пред'явіть документи, і я вам пред'явлю доказ.
Ні, покажіть мені, будь ласка, докази.
Я чекаю на документи. Що я вам покажу? Реєстратор що як нема.
Ви даєте докази чи ні?
Так? Документи.
У нас міліція працює ще?
Прошу?
Міліція працює?
Міліція?
Так.
Я думаю, що працює. Як ви бачите.
Я не впевнений, що ви міліція.
Не впевнені? Вам показати службове посвідчення?
Я не впевнений, тому що ви законів не знаєте.
Я не знаю законів. Ну, я бачу, як ви знаєте.
Ви показуєте докази?
Я документів ваших не бачу. Вам принести правила дорожнього руху?
У вас докази на вашому відеореєстраторі, як ви їдете на червоне, можете подивитися.
Я маю право не свідчити проти себе. Ви мені покажете докази чи ні? Ви знаєте закони трохи чи ні?
Яка стаття? Про що ви говорите?
Я хочу, щоб ви мені показали докази мого правопорушення.
А де таке написано? Правила дорожнього руху?
Я понял. <clears throat> Треба було.
Треба було. Треба було. Другий раз так і буде. Буде сміятися, хто буде сміятися останній.
Та я з вас не сміюся, я жартую з вами.
Добре, добре.
Інспектор! Василь! А чого ви до мене не підходите?
Я чекаю на ваші документи. Скільки чекати, шановний?
Ну я ж вам казав, що спочатку мені докази покажіть.
Я вам зараз принесу правила дорожнього руху, покажіть, де таке пише.
А я. Ні.
Пункт 2.4 і 2.1 покажу, які мені маєте документи.
Це Конституція України.
Яка Конституція? Яка стаття?
Дивіться, дивіться, я змушений дзвонити в 102.
Яка стаття Конституції України? І що?
Добрий день. Я хочу зареєструвати заяву про злочин, оскільки я зараз знаходжуся на дорозі, мене зупинили інспектора ДАІ, і вони відмовляються показати докази нібито мого правопорушення.
Документи, спочатку документи.
Вимагають документи з мене і відмовляються показати докази мого правопорушення, що суперечить моїм законним правам і Конституції України. Я знаходжуся зараз на вулиці Дністровській в місті Івано-Франківську. А вони документи не показують і не показують реєстратор, відмовляються, кажуть, що ну, це ніде таке не прописано і немає таких норм. Угу. Ну, вони, я не знаю, вони, по-моєму, вже зібралися їхати. Завели автомобіль. А може і ні. Передайте, будь ласка, в ДАІ. Ну, 0270 одного інспектора значок, ну не знаю. Не бачу звідси, не можу. Не можу бачити. Ну, це типу дев'ятка, щось таке, Жигулі, там дев'ятка, 11, ну, щось з цієї серії. Угу. Дякую.
Не їдь за мною, просто свою смугу стільки.
Чекайте, я хочу подивитися.
Але ти свою смугу.
Я хочу їм сказати, що тут немає цього.
Свою смугу, Тарас.
Що тут немає двох смуг.
Та Тарас, ну будь ласка, ну все, не треба. Будь ласка, не треба, просто не треба.
Я чекаю, я хочу запитатися може дещо.
Я що ти запитайся, не повертайте, будеш не питатися.